Вітаю, п'ятикласники! Ми з вами вивчили певну кількість матеріалу, що стосовно звичайних дробів. І сьогодні зробимо невеличкий контроль, що ви навчились. А сьогодні ми будемо з вами робити підготовку до виконання самостійної роботи номер тринадцять, до виконання самостійної роботи номер тринадцять. Діти, з теми звичайні дроби, ту частинку, яку ми з вами пройшли. З теми у нас буде звичайні дроби, порівняння дробів, правильні і неправильні дроби. Ось з такого шматочка ми будемо з вами і виконувати завдання. І так, ось я ознайомлю вас з тренувальним варіантом. Ось я вирішила, що ми підготуємося з вами за тренувальним варіантом номер три. Я надішлю вам цей тренувальний варіант, ви на нього подивитеся, ви бачите, що складається з чотирьох завдань. Завдання дуже нерівноцінні, тому що е, перше завдання зовсім просте, тестове, друге <clears throat> треба вже працювати, третє і четверте взагалі треба думу думати. Тому я обов'язково в кінці уроку скажу, скільки балів за яку роботу ви будете отримувати. Починаємо працювати, мої найменші учні. Перше завдання звучить так. Я пишу номер один. Діти, за нього дуже-дуже-дуже-дуже мало ви отримаєте. Всього один балик. Всього один балик. Треба серед дробів, я запишу їх, чотири тринадцятих, дві тринадцятих, вісім тринадцятих, п'ять тринадцятих. Просять обрати найменший. Найменший дріб. Давайте пригадаємо правило. Серед двох, серед багатьох дробів, у нас чотири дроби, з однаковими знаменниками менший той дріб, у якого менший чисельник, і більше той дріб, у якого більше чисельник. Мені треба знайти найменший. Тобто я серед цих дробів шукаю той, де менший чисельник. два. Тобто найменший дріб у мене буде дві тринадцятих. Пишу відповідь, тому що ми з вами зараз спілкуємося тільки через записи. І тепер мені треба знайти відповідь, під якою теж стоїть дві тринадцятих. Це буква Б. Звертаю вашу увагу ще раз. Подивіться, велика буква Б.
Велика буква Б. Саме таку ви повинні мені написати. Маленьких букв там ніяких немає, тому ні я, ні ви таких букв не пишемо. І так, ми виконали завдання номер один. Воно дуже-дуже-дуже-дуже дешеве, ну, тому що дуже-дуже-дуже просте. І е, відповідь у мене буква Б. Один бал уже є, круто, рухаємося до наступного. Наступне завдання треба попрацювати, діти, трішки більше. Читаємо його. Накресли координатний промінь. Ага, накреслити треба. Узявши за одиничний відрізок десять клітинок. Познач на ньому числа три десятих, одна десята, десять десятих і тринадцять десятих. Ось скільки треба зробити. Будь ласка, тому ми будемо виконувати, з балами орієнтуємося в кінці урока, я вам все скажу. І так, я малюю координатний промінь. Відступайте місце так, щоб було зручно вам писати. Малюємо ми його через всю сторіночку. І ще раз повторимо перший семестр. На ньому є початок відліку. Ой, паста потекла, діти. На ньому є початок відліку. Так, це нуль. Далі кажуть, узявши за одиничний відрізок десять клітинок. Початок відліку єсть. Ставлю стрілку, що вона означає, повторюємо, чим правіше, тим більше. Чим правіше, тим більше. Початок відліку зазвичай позначають буквою О, а в кінці тут ставлять Х, тобто промінь О Х. У мене є вже початок відліку, є напрямок, чим правіше, тим більше. Сказали поставити одиничний відрізок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось я відрахувала десять клітинок, перевірю. Так, десять клітинок – це в мене одиниця. Через наступні десять клітинок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я, діти, швидше відмірю, тому що можу помилитися. Угу. Ось так. Тут у мене я поставила креску, рисочку, два. І так далі через десять клітиночок три перевіряю, чи є у мене на малюнкові координатний промінь. Є. У мене на малюнкові є промінь, на якому позначено початок відліку, одиничний відрізок десять клітинок нам підказали який, і напрямок, чим правіше, тим більше, координатний промінь. Треба на ньому позначити число три десятих. Я таку точку назву А, одразу запишу три десятих і буду позначати. Що означає знаменник? О, знаменник означає, що одиничка в нас поділена на десять рівних частин. Щоб поставити точку А, треба відрахувати три з десяти. Ось я поставила точку, така повненька крапочка.
Називаю її А, знизу підписую три десятих. Три десятих правильний дріб, тому що чисельник менше, ніж знаменник, тому вона стоїть лівіше одиниці. Лівіше значить менше. Кому? Далі я хочу поставити точку Б. Точки можете своїми буквами називати, діти. Одну десяту. Угу. Що означає цей запис? Що координата точки, щоб поставити цю точку, треба одиничний відрізок поділити на десять рівних частин і відрахувати одну з десяти. Ось вона, діти. Б, така повненька крапка. І підписую одна десята. Одна десята у мене теж дріб звичайний, правильний, бо чисельник менше, ніж знаменник, тому він стоїть лівіше одиниці. <clears throat> Далі просять поставити мені точку С, я назву, яке відповідає число десять десятих. Ага, <clears throat> пишу для вчительки, що десять десятих – це неправильний дріб, чисельник якого дорівнює знаменнику, цей дріб дорівнює одиниці. Тобто ось вона, у мене стоїть одиничка. Я поруч напишу ось так десять десятих, поставлю точку і назву її, наприклад, а, ну, я підправлю тоді М, бо я там це, а тут уже забулася, М-ку поставила, М, підправила, М. Вона у мене буде, це неправильний дріб. Її можна записати одиницю так, як нам треба, як зручніше. І ще мене просять, поставлю, давай точ, давайте точку N, тепер точно вже буду уважнішою, тринадцять десятих. Що означає N тринадцять десятих? Означає, що одиничний відрізок поділили на десять частин, ми так з вами і зробили, але треба відрахувати тринадцять. Діти, можна від нуля, можна продовжувати. Тут у мене десять тринадцятих, одинадцять тринадцятих, дванадцять тринадцятих. Ось, ставлю точку. Називаю її N, уже так само, як тут, тринадцять десятих. Цей дріб неправильний. Дріб, у якого чисельник більше за знаменник, називається неправильним. Подивіться, неправильний дріб більше за одиницю, бо на промені стоїть правіше, діти, правіше. Ось ми зробили це завдання. Я вважаю, що воно, ну, зовсім не важке. З кількістю балів ми визначимося з вами в кінці уроку, як я обіцялася. Будемо виконувати, щоб було зручненько, я буду писати на другій сторіночці. Тепер у мене задача номер три. Задача. Задача. Задача на і третя, і четверта буде задача на знаходження дробу від числа.
Давайте пригадаємо. Якщо дріб А поділено на Б показує мені, що знаменник показує, на скільки частин поділили щось ціле, а чисельник скільки таких частин взяли. І ми з вами домовилися, що кожний дріб треба мені розписати, що кожне число у вас показує. Ось читаю я задачку номер три. У крамниці за три дні продали тридцять шість коробок цукерок. В п'ятницю продали дві дев'ятих, увага, ззаді слово, цієї кількості. В суботу п'ять дванадцятих тієї ж кількості. А решту у неділю. Скільки коробок цукерок продали у неділю? Ось ми розв'яжемо цю задачу. І так, торгували три дні. Продали тридцять шість коробок. Що я знаю про перший день? Записую дві дев'ятих. Будь ласка, ми домовилися, що ми будемо писати для вчителя, що, як ви розумієте кожну. Дев'ятка – це знаменник. Він показує, на скільки рівних частин поділили всі коробки. Це у мене всі коробки. А у мене їх було, пишу кому, тридцять шість. Чисельник, ставлю риску. Мені сказали, у п'ятницю продали дві дев'ятих. У чисельник мені показує саме у п'ятницю. Коробки, які продали у п'ятницю. Я дуже хочу бачити ці записи. Тоді я розумію, що учень, який виконує, він розуміє зміст дробу. І так, працюємо далі. Виконую першу дію. У мене було тридцять шість коробок. Щоб знайти дві дев'ятих від тридцяти шести, ми з вами вчили, треба загальну кількість коробок тридцять шість поділити на загальну кількість рівних частин і помножити на два. Далі ми домовилися писати проміжне обчислення. тридцять шість поділити на дев'ять – це буде чотири. чотири множу на два, пишу вісім коробок, продали у п'ятницю. Ага. Продали у п'ятницю. Друга дія. Тобто я знаю, скільки коробок. вісім коробок продали у п'ятницю. Щоб знайти дріб від числа тридцять шість, від цілого числа загальної кількості, треба це число поділити на кількість рівних частин, на яке його поділили, і помножити на чисельник, той, який показує той день, який ми шукаємо. Читаємо, що ми знаємо про суботу. А в суботу, кажуть, п'ять дванадцятих. І не пишуть слово цієї кількості, тобто мається на увазі, що воно зберігається.
Тобто я повинна розписати, вчителеві показати, що ж показує дріб п'ять дванадцятих. Мені сказали, що п'ять дванадцятих таку частину коробок продали у суботу від загальної кількості. Чисельник показує у суботу, скільки продали коробок, а дванадцять показує, згідно означення знаменнику, всі коробки, всі коробки, а у нас їх тридцять шість. Тепер тридцять шість коробок – це і є дванадцять частин. тридцять шість коробок поділили на дванадцять частин. Друга дія. тридцять шість коробок загальну кількість поділили на загальну кількість дванадцять рівних частин. В суботу взяли п'ять таких частин. Пишемо проміжне обчислення. тридцять шість поділити на дванадцять – три, помножено на п'ять буде п'ятнадцять коробок. Ну, це зрозуміло, діти, вихідний день, хтось пішов та купив більше. Продали у суботу. Ага, два дні я вже знаю. В п'ятницю вісім коробок, а в суботу п'ятнадцять коробок, читаю. А, а решту продали у неділю. Як же ж взнать? Третя дія. В п'ятницю вісім коробок, у суботу п'ятнадцять коробок. Ми знаємо, а скільки ж продали за два дні то разом? двадцять три коробки продали за п'ятницю та суботу разом. Тобто коробок всього було тридцять шість. двадцять три коробки продали за два дні, за два дні. Четверта дія. Всього було тридцять шість коробок, за два дні продали двадцять три. <laughs> Приклад для першака. У нас буде тринадцять коробок продали у неділю. Відповідь. Відповідь – це як зарплата для е, людей, які працюють. Читаємо питання. Скільки коробок продали у неділю? Скільки коробок? Відповідаю коротко. тринадцять коробок. Все. Ми зробили задачу. Не така вона й важка. Одразу оговорююся, що за неї буде чотири бали.
Ну, це логічно, так? У мене чотири дії. Але будьте уважні, у мене пояснені дроби, написані проміжні обчислення, пояснено дроби, записано проміжне обчислення, обчислила всі чотири дії тільки в тому разі, коли буде виконано так, як треба. Все, ми зробили цю задачу. Ми зробили і узнали, що в неділю продали тринадцять коробок. Так, в неділю вже менше, ніж в суботу, бо <laughs> побіг готується до понеділка. Вже менше людей ходить в магазин, тому що всі закупи всі зробили в суботу. Ось я отримала. За координатний промінь ви отримаєте три бали. Давайте порахуємо, скільки ми зробили. один та три – чотири бали. І ще чотири. Буде вісім балів. Тепер зрозуміло, що на завдання номер чотири, я тут напишу, щоб було зручно просто. Хоча, може, я втисну, подивлюся. Втисну. А, номер чотири у мене теж буде чотири бали. У разі, якщо виконуєте задачу так, як мені дуже хочеться. Давайте почитаємо її. Один з доданків, один з двох доданків дорівнює тридцять і складає три п'ятих від суми. Знайти другий доданок. Задача трішки інша, пробачте. Три п'ятих, що показує цей дріб? Я вчила вас. Чисельник ми пишемо перший, тому чисельник показує один з двох доданків. А п'ять показує зміст слова, яке стоїть позаду. А на п'ять частин поділили суму. Тобто трійка показує перший доданок, п'ять показує, на скільки рівних частин поділили суму. І тому ми одразу так і записуємо. Мені дали дріб три п'ятих, я уважно почитала, і мені сказали, що це три п'ятих від суми. Від чого шукають, тобто це моя сума. Я її повинна знайти. Якщо від суми, то її поділили на п'ять, а трійка показує перший доданок або один доданок там. Що ж я знаю? Мені сказали, що цей доданок дорівнює тридцять. Саме по цьому запису я розумію, чи засвоїв учень, що показує дріб. Ну і тепер буде перша дія. Перша дія буде така. Якщо тридцять – це перший доданок, то його чисельник показує, поділили на, на, на три частини, а щоб знайти суму, треба множити на п'ять. Щоб знайти число, За значенням його дробу треба значення дробу ділити на три, тому що тридцять і три показують одне й те ж саме, і множити на п'ять. Проміжне обчислення. Відповідь. Це не, не, неіменована величина. Просто напишу, що це у мене буде сума. Сума. Тобто сума чисел у мене п'ятдесят. А один доданок двадцять. А в задачі питають, а другий доданок тоді який? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. двадцять. Це не іменована величина, ви просто пишете. Це другий доданок. Все. Пишу відповідь. двадцять. Мене просили другий доданок, і я саме його і відповідаю. Я витратила на цю самостійну роботу двадцять хвилин, але я все повторювала, робила це повільно, робила не поспішаючи. Тому для вас уроку, яку я вам відвожу, більше, ніж достатньо. Значить, ми з вами можемо, і так, критерії оцінювання є. Четверте завдання чотири бали, ось я звернула вашу увагу. Третє завдання теж три бали, я звернула вашу увагу. Будь ласка, зробіть цю роботу як треба. Ось ця самостійна робота. Я сподіваюсь, ви зрозуміли, як її виконувати. Як каже мій колега з YouTube каналу Топ-школа, якщо щось не зрозуміло, подивіться відео ще раз. Записи я надішлю. Бажаю вам успіхів у навчанні і у виконанні самостійної роботи. Роботи, будь ласочка, за можливістю не затримувати. Як тільки но ви її зробили, одразу надсилайте, я з задоволенням перевірю. До побачення, всього найкращого. Чекаю на ваші роботи. З вами була ваша математичка. Щасти, мої хороші, щасти!